Так, є. Все, TikTok. YouTube запрацював, Twitch запустився. Має все працювати. TikTok, вітанечка на TikTok. Нічого не відбувається. Так, мені треба ось це запустити. Ось це все запустити. Так. Є. Є. Працюємо. Спробуємо працювати. Принаймні такого навантаження, як іде на барабанах, коли я граю на драмах, зараз на пульт не буде. То, сподіваюсь, він не виїжджиться. І мені це би треба більше нахил зробити. Ну, так нормально буде. Так. Для сміливості.
Так, ну що, народ, доброго вечорочку. Спробуємо попрацювати. У мене... Обана. У мене глюкнув пульт, коли я барабанив. Я зрозумів, що я його трохи перевантажив. Я змінив налаштування. Він зараз не гудить. Бо це спотворення йшло з пульта. Можливо, електрика просіла. Все можливо. Бінбі, вітанечка! Отже, Тіктоку. А там нікого нема. <laughs> Що я туди дивлюсь? Там нікого нема. Так, іди сюди. Ну, тут це ніби на місці. Да. Все, YouTube так, як є. Ну, я зараз його послухаю. Алло. Ага. А так. Прекрасно. Тобто, якщо я буду паралельно отак от розмовляти, воно гукає, бухає. Все чутно, все. Мені спокійно.
Так, є, можемо працювати. Ніби все нормально, більш-менш. Риба, банани, що банани, банани, банани. Мейстон. Ти що, кинув банани? Ні. Не кинув, нафіга ти писав банани? Тобто я нещодавно тут налаштовував гутони. Вони ще не в повному обсязі, але скоро всі запрацюють. То, відповідно, банани за один банан, <laughs> за один гутон, це коли ти кидаєшся бананами. Коли ти кидаєшся бананами. Да, я зрозумів, ти перевіряєш, як що воно куди працює. Копія Twitch, тільки краще. Послухай, яка картинка. Послухай, яка картинка. От однозначно два сенсу в одному висловленні. Послухай, яка картинка. Як звучить мій голос, як звучить музон. Давай я щось-небудь увімкну. На Твічі такого звуку не було. Вау, вау. Вау.
Вау, вау, це не просто вау, це справжній розрив печонок.
Кайфово, да? Сьогодні інтерактив. Мейстон, сьогодні класичне замовлення з подачею, як і завжди це у нас відбувалося у телеграмчику. Я приймаю ваші замовлення, зачитую, і ми насолоджуємося вашим відчуттям сьогоднішнього музичного вечора. Тримаємо настрій, і все як завжди.
Rape me. Rape me, my friend. Шпокни мене. Шпокни мене страстно. Мой дружбан. Стоп. Ё-моё, я думаю, а чого нікого нема? Ха-ха-ха-ха! Я промазав, у нас же початок в 21:00. Я думаю, чого нема замовлень? Все, я тоді відключусь. Це була перевірка. Перевірка твоєї присутності. Перевірка того, що в мене все працює. Да, і давай я зроблю від тебе зараз це, як у нас завжди відбувається, але подача, нагадую, Вовчик. Боже, який жах. Я тебе прошу, Вовчик, <laughs> не перевертай кайфовий стрім я не знаю, в якийсь дитячий садочок. Ну, це самодіяльність, яку, можливо, прикольно послухати на самоті. Не кидай такого. Я почув, але ж це ж неможливо слухати. По приколу, ну, це радіо, Вовчик. Це нормальна двіжуха, де нормальна музика має звучати. По приколу ти можеш це вкинути у флуділку. У флуділку, типу, народ приколіться. І тоді вже там будуть якісь. Соната Арктика Full Motion. Зараз увімкну. Значить, смотри. Вовчик, нагадую, як подаються замовлення. От ти написав Соната Арктика Full Motion. Хто із них виконавець, я не знаю. У телеграмчику написати виконавець, тире, назва треку, для того, щоб... Я зараз покажу для чого. Для цього. От я потім копіюю це з телеграму. Роблю ось так, от дивись.
І з'являється ось це. Ти бачиш? Як ти написав, так воно і з'явилось. Що це? Хто із них виконавець, хто із них пісня, непонятно. Далі, в своєму замовленні в телеграмчик написати виконавець тире назва треку, далі, нижче. Написати про те, що це прог-метал фінський. І ще пару-тройку слів своїх емоцій туди додати. Ти забув, як у нас інтерактиви проходять? Ти чи що? Володька, ти навіщо вуси збрив? <laughs> Володька, ти навіщо вуса збрив? Ні-ні-ні-ні-ні. Правильно, да, уже краще. Але виконавець, слово виконавець <laughs> писати не треба. Я буду потім витрачати час на це видаляти. Зараз. От я це копіюю, що ти мені всунув. Відкриваю відповідний документик, в якому у мене це Ctrl-V. Зазбережити і потім дивись на екран уважно. Відкривається оце, і ось так воно виглядає. А повинно бути Соната Арктика тире Full Motion. І нижче твоя подача. Це легенди фінського прог-металу, тому що вони трампаціння фіни, тому що вони металісти, тому що вони траля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Бо це не подача. Да? І після цього я перехожу у тринць, вмикається траля-ля і вмикається Соната Арктика, титр, який я туди вже вставив. Ти згадав, як це робиться у нас завжди? Зрозумів? О, да. О, оновив. Все. Тобто тепер у мене в бегучому рядочку у цьому з'явиться так, як воно потрібно, як ти написав. Борисенко, привіт, у нас, я тестую. Це тест. Після того, як у мене сьогодні на барабанах пульт почав вийожуватися, я зараз тестую, чи все нормально. Все нормально. Мейстон, Вовчик, емоцій, це легенда фінського прог-металу, трохи недостатньо. Ти же творча людина, ти же музику пишеш. Пропиши емоційний якийсь-небудь зміст в своїх трьох-чотирьох буквах. Наступного... Ти зрозумів, да? Тобто ось це, ото, що ти мені вставив, я роблю Ctrl-C, щоб це...
О, Боже. Володя. <laughs> А можна не чорне або біле, а нормально. Зараз. Я це копіюю, відкриваю відповідний документик, щоб вам було цікаво. Вставляю сюди, бачу охренеть скільки тексту. А тепер тобі розповідаю з того, чат GPT. Правильно, ти тупо скопіював від чату GPT. Я тобі зараз скажу, що тут зайве. Дивись. І я зачитую. Я зараз не буду відкривати одразу в стрімі. Соната — фінський метал-гурт, заснований такому році, основний стиль прог-метал і з виразною мелодикою, швидкими клавішними партіями, емоційними. На початку кар'єри. От дивись. Фінський метал-гурт заснований в 96-му році. Далі. Далі основний стиль — це все херня. Далі. На початку кар'єри гурт орієнтувався на класичний європейський пауер-метал, згодом додав більше прогресивних і атмосферних елементів. Full Motion – одна із найвідомих пісень гурту з дебютного альбому така-та. Тематика. Високої швидкість. О! О, одна із... Це можна викинути. Оце зайве. Full Motion, траля-ля-ля-ля, це зайве. Тематика. І все. Контролю. Крапка. Ось так це має виглядати. Якщо ти хочеш працювати з чатом GPT. А тепер дивись, як це з'явиться на етері. Після того, як я зараз відредагував, сказав йому Ctrl-C, зазбережити, і дивись. І пішла подача. У штурвалу Вовчик, наш клавішник Мейстон, хоче запропонувати вам неймовірно гарячих парнів із Фінляндії. Sonata Arctica Full Motion. Фінський метал-гурт, заснований у 96-му році. На початку кар'єри гурт орієнтувався на класичний європейський пауер-метал. Згодом додав більше прогресивних і атмосферних елементів. Тематика лікантропія, внутрішній конфлікт і втрата контролю. Крапка. Ідеально. Все. Я роблю перехід, і ми слухаємо пісню. Зрозумів? Можна чатом GPT, але він до хрена води туди вкидує. Звичайно, треба користуватися, якщо ти не все знаєш про гурт.
Це непогано, Оля постійно це робить. Але викинути зайве. Якщо ти користуєшся інформацією з GPT, то воду викинути про те, як воно звучатиме. Бо ми це почуємо. Не треба писати, не треба розповідати. Ну, можеш, да, йому, коли ти йому даєш промпт, ти можеш задати не описувати музику, не описувати, як вона звучить. Швидкі гітари, потужні барабани, підкреслені синтезатори – це все гуйня. На букву Г. Не треба цього. Ми це все почуємо. Понятно, да? Згадуй, це завжди у нас так було. Ну і пішло. Твоє замовлення залишається першим, я його навіть не буду редагувати, я з нього і почну, можеш там нічого не міняти. Все, я відключаюсь через 40 хвилин, я промазав, я думав вже 9, а це було тільки 8. Через 40 хвилин зустрічаємось, є пульт, хай у мене ще охолоне, я пішов поп'ю чайочку поки. Мейстон, дуже радий був бачити. Дякую, що ти повернувся, дякую, що ти мене знову будеш підтримувати. Ми разом будемо проводити час. Чат GPT – це коли власник. <laughs> Ну, як тобі казати? Я сам користуюсь чатом GPT. І ти хочеш сказати, що мені мозгів не вистачає? Катерина, ти зараз щойно кинула кам'яшок у кам'янець у мій городик. От коли мало чого знаєш, він тобі підкине щось. Ти повикидував зайве, залишив тільки саме цікавеньке. Стилістика музики, де вони створились, це може бути, чому б ні, в якому році вони написалися. І може бути про зміст треку, про що вони. Та от лекантропія, у них там тематика, тобто це зміст. От про зміст, про напрямок музики і все таке. Все, я відключаюсь. Побачимось через 40 хвилиночок. Обіймаю, Вовчик. Катерина, до зустрічі через 40 хвилин. Я промазав, я думав, вже 9. Запустився.